Є ще одна дуже цікава новина, друзі, про яку писалося раніше і в українській пресі. Нині про це пише видання Більд. Ймовірна донька Путіна Луїза Розова вперше опосередковано розкритикувала свого батька за війну проти України. У Путіна є ще дві доньки – Марія Воронцова та Катерина Тихонова. Катерина Тихонова намагається увійти у владу, робить це обережно, але справді кажуть, що контролює чимало процесів у Кремлі. Ну, зокрема, міністр оборони Білоусов, швидше за все, є її креатурою. А от Луїза Розова з'явилась відносно недавно в публічній площині, нині ж вона сама особисто вийшла із критикою на адресу свого ймовірного батька Путіна, але Путін приховує всіляко, що це його позашлюбна донька. Луїза Розова, яку багато хто вважає саме такою позашлюбною донькою, вперше відкрито заявила про своє походження, родину та життя у французькій еміграції. До цього вона трималась осторонь політичних тем, не коментувала війну в Україні та ймовірний зв'язок із російським диктатором Путіним. Розова народилася 3 березня 2003 року в Санкт-Петербурзі як Єлизавета Кривоногих. У свідоцтві Луїзи фраза «батько порожня, але вона Володимирівна». Тому є багато коментарів і навіть російських експертів, політологів, політиків, письменників, які підтверджують про те, що Луїза Розова є донькою Путіна. Останні роки Розова приховувала своє обличчя в соцмережах, вона зовсім не публікувала фото, а тепер вперше опублікувала відкриті селфі з резонансним підписом. І на фото ви можете побачити певну схожість із самим Путіном. Що вона написала? Так прекрасно знову показати світу своє обличчя. Це щодня нагадує мені, ким я народилася і хто зруйнував моє життя. Людина, яка забрала мільйони життів і зруйнувала моє. Ну хто ще може бути, окрім Путіна? Я не можу пройтися улюбленим Петербургом, не можу побувати в улюблених місцях і закладах, написала Ліза у соцмережах. На перший погляд це може видаватися дрібницею, друзі, але враховуючи те, що це донька Путіна, і вона справді дуже швидко стала медійно популярною через свій статус, це може завдати суттєвого удару і по самому Путіна. Це не змінить його позиції по відношенню до України, однозначно, але резонанс буде дуже серйозним.